За повір'ями наших предків, птахи на своїх крилах приносили з вирію весну. А тому діти у ті часи носили з собою птахів, яких майстрували самі з соломи або тіста. Вони вважали, що таким чином прискорюють приліт пташок. Такий символ весни і теплих днів виготовляли і учасниці майстер-класу, що пройшов у центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
З такими пташками вони бігали від хати до хати і закликали весну, аби вона прийшла скоріше і принесла тепло. Адже вважалося, що пташка – це така істота, яка має ключик від е, раю. І е, коли вона прилітала, е, вона відкривала дверцята, де знаходиться весна.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Тетяна Ульянкіна. Цього солом'яного птаха вона називає по-справжньому народним та автентичним.
Вона дуже символічна і дуже така архаїчна, я би сказала, тому що таких пташок робили завжди. Їх робили із ниток, із соломи, із гілочок, з рогозу, з різних матеріалів.
Таким чином учасниці заходу сподіваються прискорити прихід тепла та сонячних днів, а ще подарувати собі моральний відпочинок. Адже саме творчість допомагає створити сонячний день у своєму серці, кажуть жінки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.